Привіт, мої дорогенькі! Зараз хочу вам показати одну роботу, яку так сьогодні так спонтанно я її зробила, бо до мене позвонила моя колега і сказала: "Лена, треба подивитися на стрілочки моєї клієнтки, чи можна їх видалити". Кажу: "Що саме?" Вона каже: "Є підтьоки". Кажу: "Без проблем, я, в принципі, зараз вільна, можу підійти до тебе і глянути". В общем, підходив, на вулиці ми зустрілися, бачу, ну, підтекло так нехило. Ну, я кажу: "Готові зараз видаляти?" На що клієнтка сказала: "Звісно, так, погнали". Ну, ми прийшли і видалили, зробили перший сеанс і будемо дивитися, як буде загоюватися, і, можливо, ще буде повторний сеанс, тому що, ну, підтекло так пігменту достатньо, і при тому, що це вже більше десяти років вона з ними так ходить. Тобто це було відразу після процедури, було вже так зроблено.